Хочу додати певну інформацію до мого попереднього відео про те, як на П три платформі Volvo перевіряти е, рівень е, оливи в двигуні. Буває таке, що коли ми хочемо перевірити рівень масла, у нас пише, що його нет. Е, насправді це не так, е, тому що двигун пропрацював, д- двигун е, прогрітий, автомобіль і довгий час їздив, тому рівень мастила буде некоректний. Для того, щоб коректно перевірити рівень мастила, потрібно на, е, скажімо так, холодно перевіряти цей рівень, тому тоді буде показуватись. Зараз у нас написано, що нет, але ж по факту воно є. І в сообщеннях немає проблем про те, що е, у нас е, треба долити рівень мастила чи ще щось таке. Е, ось так. Тому перевіряти масло треба на з- е, з холодному двигуні. Всім гарного дня.